Дорогі наші вчителі, в цей чудовий день ми хочемо вас привітати з вашим днем, Днем вчителя.
Подяка вам за постійну самопожертву і щоденну самовіддачу, любов та турботу. Вітаючи зі святом, бажаємо кожному з вас міцного здоров'я, щастя, благополуччя, невичерпної наснаги, любові та злагоди.
Хочемо подякувати усій адміністрації гімназії, а саме нашому директору Кудрейку Олександру Миколайовичу та його заступникам Ганні Васильівні, Євгенії Миколаївні, Світлані Петрівні, Світлані Олексіївні, Олені Олексіївні і Сігнатівні за те, що вони щоденно турбуються про нас.
Української мови та літератури Наталії Петрівні за те, що прививаєте нам любов до батьківщини.
Вчителя світової літератури Світлани Олександрівни за цікаві переміщення до різних мистецьких творів.
Нам англійської мови Юлії Ірні та Юлії Володимирівни за те, що ви розвиваєте в нас вміння спілкуватися англійською мовою. Happy Teachers Day!
Ми хочемо подякувати та привітати вчителя алгебри та геометрії Юлії Миколаївни за те, що ви вчите нас логічно мислити.
Вчителю історії Олені Володимирівні за подорожі у видатні події у житті людства.
Музики Ганні Володимирівні за те, що ви намагаєтесь навчити нас цінити прекрасне.
Вчителю образотворчого мистецтва Надії Миколаївні за те, що вона розвиває <clears throat> в нас художній, художній смак.
Вчителю з географії Наталії Миколаївні за те, що вона розповідає нам про різні дива світу. Здоров'я та біології Марії Іванівні за те, що ви нас вчите здоровому способу життя.
З фізики Зої Олександрівну за те, що ви поглиблюєтеся з нами у світ фізичних явищ.
Вчителю фізичного виховання Наталії Анатоліївні за те, що ви в нас виховуєте фізичне здоров'я.
Ліні Юрівні за те, що ви нас вчите як поводитися з різними хімічними відкриттями та явищами.
Марії Вінсасівні та Наталії В'ячеславівні за те, що ви турбуєтесь про наше духовне здоров'я.
Навчання Олені Володимирівні за те, що ви намагаєтесь привити нам дизайнерський погляд на світ.
Інформатики Сергію Євгенійовичу за те, що ви відкриваєте для нас світ техніки.
Також кулінарам, технічному та медичному персоналу гімназії. Ми вас дуже любимо.
Звичайно, ми хочемо привітати нашого класного керівника за те, що ви вже третій рік навчаєте нас життєвим цінностям, допомагаєте в складних ситуаціях та надзвичайно любите.
Боже, днів щасливих дай добра, здоров'я, сили та любови, згоди, втіхи, змога, змоги дай житло радіти.
Словом щирим, теплим, радісним, правдивим. А сьогодні на це свято щастя зичим вам багато. Хай вас Бог благословляє, многих літ вам побажає.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться. Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителька мікрорайону нашого жителька.